Тож з Модусом ці учасники порівнялися за кількістю балів. Модусу разі свого успіху рухатиметься вище трійкою лідерів. Ну і зараз перший момент гол. Перший момент Гусельникова. І, друзі, він забиває, вже друга хвилина. І перший м'яч. Йдеться Павла Науменка. Забиває Гусельников. 1-0 на користь Модуса зі складами також швиденько. Вадим Поляков, голкіпер, Модус Ікс, номер 96, 11 Антон Сперчун, 7 Павло Науменко, 15 номер Денис Приходько, 28 Артем Зелений, 39 автор голу Михайло Гусельников, 77 номер, друзі, ще один гол заходить і забиває Артем Зелений. Третя хвилина. Партнера не більше Поляков. Непогане рішення. Вийшов Іваненко. Падіння суперника. Кіпер. І розпочинається від стражі атака суперників. Проходить обіграш і виривається на голкіпера зараз. Поляков. Друзі, Поляков. Він приєднується до цієї атаки. Гол від голкіпера Модуса. Поляков. 3. Поляков сам береться розганяти ці 3-2. Трофімов. Простріл. Поляков. Трофімов. Трофімов низом. Іваненко.
Кононенко момент. Проходить Кононенко, далі в суперниках Попові. Воробйова врешті пробиває, Трофімов удар блокується. 2 в 1, може бути небезпечно. Нижній кут. І в разі чого прикривав, страхував Павло Науменко. Тут на виході вдало кіпер МХП Логістика. Ось зараз виникає ситуація і заходить четвертий гол, друзі. І забиває Денис Приходько на 28-й хвилині 4-0. Рахунок на користь. Поляков проходить Лукашука, віддає Михайло Гусельников. Гусельников. Гусельников закидає цього м'яча у ворота 5-0. Михайло Гусельников. Приходько. Екватор другої половини. Приходько під ліву. Передача Пономаренко. Максимчук. Максимчук грає в краї. Лукашук. Лукашук, Лукашук. Поляков. Голкіпер відправляє м'яча. Прокинув Приходько, дійшов м'яч Гусельников. Відбивається. Гуменюк на пару з Кононенком. Ще зачепився Воробйов. Продовження видає невдалу передачу на до рук голкіпера Полякова. Така від Модуса. Гусельников. Гусельников іде на хет-трик. What is this? Модус. Ще один гол, хет-трик від Михайла Гусельникова. Пономаренко виривається на кіпера. Пономаренко грає на партнера. І по стійці зараз пробиває, друзі, Павло Білоцерковець, гравець якого після минулої результативної атаки насамперед відзначив у першу чергу тренер з бровки Олександр Кульша. От він гол. От він гол Олександра Кульша відзначав його асист черговий.
Вже 7-0.
Ще раз. Ні.